Друзі, це, це Троєщина, Miy Park. Спортивний майданчик в Miy Park. Так, туди не будемо сильно, бо тут сонце. Тут дуже класно. Дійсно класний парк зробили. Я так думаю, що вранці тут класно. Озерцо неподалік. Ну, напевно, на цьому кільці будемо грати. І побачимо, що і як. Вже ви, друзі, ми вже закінчили. Не можемо сказати, що ми багато виграли, але класний турнір пройшов. Всі начебто задоволені. Просто хотіли вам показати, як тут класно. Навколо майданчику. Тут така штучка, можна в доміно або в шахи грати. Люди гуляють. Озеро тут прикольно. Ну і ми з Андрюхою теж будемо вже йти, але якщо ви тут поблизу живете, приходьте регулярно. Тут всі умови для того, щоб грати в баскетбол, в футбол. Рома питає, що треба розказувати. Ми не знаємо, що треба розказувати, просто щось розказуй. Що, що, що відбувається.
Дякую, дякую всім.
Коротше, питання таке. А наскільки от сьогоднішні команди, які були представлені, відображають силу тих хлопців, які сюди приходять? Ну, тобто це всі сильні гравці, чи ще є?
Е,
Кого, кого ми сьогодні не побачили?
ну тут, тут насправді є сильніші гравці ще. Інколи збираються тут і п'ять на п'ять бігають. Ну, команди три чотири, три на три можна назбирати трохи сильніших гравців, ніж сьогодні були. Але дві команди цієї площадки були, ну, досить сильні сьогодні.
Тобто, в принципі, плюс-мінус нормально.
Плюс-мінус, так, плюс-мінус ось такий рівень тут на майданчику.
Ну, щоб е, побачити гарний рівень, треба приїжджати на Джордан. <laughs> Там асфальтна площадка, але там можна гра...
А краще на ВДНГ.
краще пограти. <laughs>
Краще на ВДНГ.
А, до речі, тут більше п'ять на п'ять чи три на три грають?
Тут п'ять на п'ять більше грають, якщо збираються, звичайно. Ну, тут, а якщо не збираються, то виходу нема, три на три грають.
А якщо не збираються? Тому що на паркових озерах там більше три на три грають.
Ні, тут на п'ять на п'ять, але обережно, тому що в нас тут є трохи такі ворота по бокам, то щоб не залишити зуби тут.
Ну, я, до речі, побачив, що у вас вже в деяких місцях там е- покриття геть повернулося.
Угу.
Це давно вже така штука?
Ну, як тільки я собі дачу пос-, ну, почав будувати, так воно тут поступово зникає.
Так що якось. Ні, ну давно, давно. Ну, дощ, сніг, тут же ж поляна не накривається, нічого.
Я можу дати, ми будемо робити відео, я можу дати посилання на цю групу, всі, хто живе на Троєщині, можуть сюди. Чи і так всі знають. Бо у вас там сімдесят, сімдесят тільки учасників чи щось таке. Для такої
Ну,
Ні, це перша група сімдесят, а, а друга група, вона просто.
Ну, Miy Park.
Є ще велика там за Да, є ще сто вісімдесят.
там ще є більша група якась.
А яка ще група є?
Е, без баб, без баб, да.
Баскетбол with баб?
Да.
Так там е, всі та ж, ті ж самі.
Ті ж самі, але плюс ще сто двадцять.
Ну, не знаю, мені здається, там плюс-мінус пересікають.
Так, сто відсотків пересікається, але там сто двадцять, а там вісімдесят. шістдесят.
Эти футболы. Ну, в цілому сподобалось.
Коренные, чтобы все понимали.
Якщо що, ми вас офіційно запрошуємо, восени буде Сила вулиць, це в залі, але ви можете прийти і показати силу
Угу. Угу. Добре, ми ще потренуємося і прийдемо обов'язково.
вуличну.
Да, да.
Головне, що ви будете в курсі, головне, що ви знаєте плюс.
Головне, головне, щоб силу вулиць грали не на те, не на Дениску.
Женя, я тебе взагалі, Женя, я тебе взагалі, от останню гру ти грав, я питаю Андрюху, це що, Єрьоменко?
<laughs> Проти
Він каже, ну да. А я кажу, я ж його знаю, впізнав по статурі. Я ж коментував битву титанів, і коли ти ще грав за а, Троя Стеліос.
Троє, троє.
Ти просто у тебе, у тебе зачіска була інша, у мене зачіска трішечки оце спантеличила. А так приємно було зустрітися з тобою на майданчику.
Ні, зачіска кайф.
Дякую, дякую, я теж.
Я розумію, що тут для тебе простору немає, коли три на три. п'ять на п'ять, п'ять на п'ять у тебе більше перевага, бо ти на швидкості любиш обігрувати.
Ну да, ще трошки вжалка площадка.
Ну тоді все. Дякую вам, що прийняли в гості.
Все.
Тоді до побачення, до нових.
Дякую.
Дякуємо за організацію вам.
Дякую вам. Все. Дякую за організацію. Да.
Да, все було класно.
Та, яка організація? Кинув чат за день. Все, всім дякую.
Все, дякую.